Увечері 28 квітня ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишалася напруженою. З 18 години до опівночі незаконні збройні формування 29 разів обстріляли позиції наших військ вздовж лінії розмежування. При цьому злочинці два рази відкривали вогонь по населених пунктах Чермалик і Щастя. У 18 години поблизу Авдіївки ворог знову провів обстріл наших позицій із градів. Також на Донеччині злочинці обстрілювали позиції українських військ із мінометів калібру 120 мм в районі населених пунктів Авдіївка, Опитне, Ленінське, Піски, Артемово, Чермалик. Неподалік Артемово ворог декілька разів вистрелив по нашому опорному пункту із танка. Поблизу Чермалика незаконні збройні формування провели хаотичний обстріл наших позицій з лівого берега річки Кальміус зі станкових протитанкових гранатометів та 82-мм мінометів. При цьому декілька пострілів влучили в житловий квартал Чермалика. В результаті обстрілу у дворі свого будинку загинув місцевий мешканець. На Луганщині злочинці найбільш інтенсивно із мінометів, автоматичних гранатометів та стрілецької зброї обстрілювали Щастя і Кримське. В районі Сокольників відбулося бойове зіткнення, в ході якого обидві сторони застосували стрілецьку зброю і автоматичні гранатомети. Нападників було зупинено і відкинуто від наших позицій. З 18:30 до 20 години противник зі 120-мм міномету, автоматичного гранатомету та снайперської зброї відкривав вогонь по Луганській тепловій електростанції в місті Щастя. Крім того, у зазначений період підрозділи Збройних сил України зафіксували в небі Донеччини і Луганщини прильоти 15 безпілотників противника.